Штати готують пакет військової допомоги Україні на суму триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Його планують оголосити вже цього тижня. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. Зокрема, пакет допомоги передбачає патрульні катери, додаткові боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси та інше озброєння. Нідерланди вже поставили Україні рекордну, точніше радарну, перепрошую, систему до З Р К «Петріот». Невдовзі ще три пускові установки мають з'явитись. Про це міністр оборони країни Рубен Брекельманс зазначив в інтерв'ю Делфі. За його словами, Нідерланди намагаються знайти як інші елементи, які необхідні для укомплектування цієї системи. Валерій Прозапас з нами, майор Збройних сил України, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти. Валерій, бажаю здоров'я, слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Е, це як підводка до нашого з вами старту розмови. Звісно ж, ви як людина військова скажете, ну це добре, навіть якщо там збирають по три установки Нідерланди і мають таку ініціативу і такі прагнення, також добре захищати українське небо. Як завжди, Б К всього недостатньо, але ми ж то з вами дивимося на ситуацію через призму фронту глобально. Як у вас справи?
У нас стабільно, я поки не можу сказати ділянку, тому що ми переміщуємося, готуємося до виконання нових завдань. Звичайно, що я постійно моніторю, ну, наскільки вистачає часу через безпосередні контакти зі своїми побратимами, які знаходяться на різних ділянках від Курщини до Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Тому що і, ну, можна сказати, не з дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого ще е, набив таку базу добрих друзів, які зараз всі на війні. На жаль, деякі з них поранені або е, загинули. Ну і завжди, звичайно, перше питання – це як справи. І е, ситуація напружена, особливо на Донецькому напрямку, який мені не чужий. Я там був на двох ділянках і провів загальну кількість часу близько року. Будемо сподіватися, що все ж таки російський наступ з приходом осені і з постачанням більшої кількості зброї все ж таки захлинеться. І вищі штаби розраховують сили Збройних сил та атакувальні спроможності росіян. Але дивлячись на карту, там є декілька дуже непростих ділянок. Очевидно, що росіяни хочуть зробити кілька оточень оперативних, хоча й невеликих, але дуже неприємних. Тому, звичайно, для Збройних сил ситуація напружена.
як завжди. І от я чув початок нашої розмови про те, що ситуація на фронті починається з тилу. Абсолютно згоден з тією тезою, що це війна не Збройних сил, це війна Збройних сил і всього суспільства, всієї країни. Я думаю, що нарешті вже усвідомлення цього прийшло, ця гола істина предстала перед всіма, і тепер вже не до іграшок, не до політичних забавок, не до брехні про кофе в Ялті в маї. Треба сприймати без ілюзій реальність, яка склалася і всім, всім народом, все ж таки вкладатися в перемогу. Тому що я наголошую на своїй тезі, що десятки мільйонів людей перемогти неможливо, якщо вони сконцентровані на одній меті. А от поламати психологічно, розірвати е, політичними недолугими діями реально. Таке, на жаль, було не один раз в українській історії. Тому треба робити висновки і продовжувати вести цю війну до повної перемоги української держави.
Е, та, перемога починається з заводу. Це вислів на банері на заводі, де перебував президент Зеленський, де виготовляють боєприпаси для України сто п'ятдесят п'ятого калібру. Саме такий вислів там містився, в принципі. З точки зору того, що ми там виробляємо, знаєте, ну про сили оборони ми зараз говоримо через призму декількох складів Б К Російської Федерації. Наскільки це може повпливати на фронт, Валерію?
Звичайно, будь-яке ураження ворожих арсеналів, воно безпосередньо впливає на ситуацію на фронті. Збройні сили роблять це кожен день, починаючи від е, уражень невеликих арсеналів, ну, це не арсеналів, а Б К російських в умовних посадках мінометних. Це відбувається кожен день, знищуються їхні гарматні е, системи. А от такі речі, до яких е, доросли, можна сказати, Збройні сили, як знищення десятків тисяч тонн боєприпасів, це, звичайно, те, що не доїде до фронту. І я от, можна сказати, навіть пишаюся такими можливостями. Я думаю, що пишаються всі, хто дотичний до вивчення ситуації на фронті. Я е, думаю, що це дуже демотивує е, і психологічно росіян в тому числі. Ви ж самі бачите, що це, можна сказати, в серці Росії, неподалік, не так далеко від Москви, е, трапилось.
Так.
Тому це такі можливості треба нарощувати. А ті люди, які це спланували, реалізували, ну, вони гідні не просто поваги, а найвищих державних нагород. Але дійсно, перше, вони мали засоби, чим це зробити. Тобто конструктори, люди на заводі, які чи на виробництві, які це змогли зробити, і передати військовим, вони такі, такі самі герої, як ті е, представники Збройних сил, які використали цю новітню зброю за призначенням. Отак має працювати українська держава не тільки в цьому напрямку, а в багатьох інших.
На, на завершення, ви вже трішки там, ну, вживали це слово оточення оперативне, Deep State нам про Вугледар писали, направду, але я ще про інший момент, Валерій, ви поясніть. З'являлась також інформація, що все частіше рашисти намагаються, росіяни, застосовувати тактику маневреної війни. Наскільки це реально, що ви бачите, за чим ви спостерігаєте та зараз? Ну, вони переймають ці, цей досвід від українців.
Звичайно, значить, я ну, далекий від того, щоб недооцінювати російські збройні сили. І почав про це казати ще в дві тисячі двадцять другому році. На жаль, коли ми втратили дуже багато часу через надмірні сподівання, а то і через відверту брехню, які, яку розповсюджували напівофіційні особи з незрозумілими можливостями виступати на широку публіку. Тому, звичайно, росіяни з тих пір і досі вони постійно вчаться. На е, щастя, е, засоби і можливості Збройних сил не дозволяють їм все ж таки е, швидко і непомітно оперувати великими скупченнями військ. Тому от у них зараз, і це вже ну, протягом багатьох місяців, вони розігрують перевагу в піхоті. Це повільно, але, як бачите, поки і на деяких ділянках вдається. Щодо високих маневрових груп, хоча б оперативно-тактичного рівня, все-таки я думаю, що у Збройних сил достатньо сил і засобів, щоб вчасно розвідувати такі спроби ворога і вражати. З того, що я безпосередньо спостерігав і брав участь, і буду теж, можна сказати, цим пишатися, ми маємо всі можливості для сучасними засобами застос... не допускати таких неочікуваних відносно великих рухів підрозділів російської армії. Але це ж, ви самі розумієте, дається непросто. Це цілодобове напруження, це навантаження на особовий склад, ну і відповідно необхідність, постійна необхідність в засобах як аеророзвідки, так і ударних можливостях, еф пі ві, снарядів тощо.
Я вам дякую, Валерій. До зустрічі. Спасибі, що знайшли час. Валерій Прозапас, майор Збройних сил України, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, був з нами в ефірі на прямому.